Всім привіт! У мене вже голуби завелися, воно дивіться. Породисті якісь. Але мова не про те. Я хочу вам показати своїх породистих гавриків курей Аям Цемані. Що вони витворяють щоранку. Я просто в шоці, але на це треба просто подивитися. Тільки, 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 тільки. Тільки, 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 тільки. Мої маленькі бровки. Ой-ой-ой-ой, що це? Привіт, добрий ранок, моя живність. Алло. Божечки, папа прийшов, да? Папа прийшов, да? Що там? Що там, що там, що там? До речі, до мене хтось телефонує, одну хвилинку. Да, що? Ага, я поняв. Все. Я перезвоню. Добре, давай. Опа. <laughs> Якось так, оце пташине царство. Тут такі тирло завжди роблять. В доступі постійно корм, регулюється тільки світловий день. Корм, ракушка і водичка. Якось так. Всім гарного дня.